Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас на наше цікаве заняття. Далеко у лісі з їжачком трапилась дуже дивна пригода, а яка, ми зараз з вами дізнаємось. Тож слухайте.
Їжачок йшов через ліс, кошик він з грибами ніс, на синичку задивився, об камінчик зачепився, всі грибочки розгубив, сів під дубом, затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Подивіться, діти, що лежить в кошику. Так, це ж грибочки нашого їжачка. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Залишилося лише два грибочки, інші ж їжачок розгубив. Дуже шкода їжачка. Давайте ми йому допоможемо, зліпимо йому грибочки, щоб знову був повен кошик. Але спочатку давайте розглянемо, з яких частин складається грибочок. З капелюшка та ніжки. Яку форму має капелюшок? Що він нагадує? Так, він нагадує тарілочку. А яку форму має ніжка гриба? Так, вона схожа на циліндр. Тож можемо починати ліпити наш грибочок. Для цього нам необхідно пластилін білого та коричневого кольору, дощечка, серветка, щоб в кінці роботи витерти наші долоньки. Беремо пластилін білого кольору, відщіпуємо шматочок і спочатку розминаємо, щоб він був м'який в долоньках. Ось так. Потім прямими рухами розкочуємо між долоньками в циліндр. Це буде наша ніжка грибочка. Беремо пластилін коричневого кольору, також відщіпуємо шматочок, розминаємо і також скачуємо пластилін між долоньками коловими рухами в кульку.
Потім сплющуємо кульку в диск, подивіться, як це роблю я, і з'єднуємо з нашою ніжкою. Края нашої шапочки загинаємо. Витираємо наші долоньки серветкою. І ось такий грибочок для їжачка зліпила я. А який зліпили ви? Їжачок та я будемо чекати на ваші роботи. До побачення!